Доброго дня, шановні. Ну, як ви бачите, це у мене ромбова грядка, одна із ромбових грядок. І ось у мене, люблю собі такі сюрпризики робити. Оце суничка, бачите, на одному куті і ось на другому куті. Але суничка вже відійшла, треба її вже почистити. Я один раз її чистила вже, обрізала оце сухе листя. Ось, а це ще раз треба. Але, між іншим, крім сунички, у мене ще є ягідки, подивіться. Отакі смаколики. Бачите? Зараз покажу вам. Може, у вас є, то може буде не цікаво, але багатьом може бути це корисно, шановні. Подивіться. Бачите? Ось. Але смачні ті, які впали, бачите? Ось це фізаліс ягідний. Чим він мені подобається? Він низенький, бачите, він як суничка, на рівні з суничкою. І ягідки отакі гарні, смачні. Зараз вам покажу. Ось отакі, бачите, чистенькі. Завжди можна піти під кущик і поласувати. А ще хочу вам показати. Ось, подивіться, щось на цій грядці любить їсти. Ось вони, бачите, коли падають отакі, ось бачите, які вони жовтенькі, смачні. Ось, подивіться, як їх багато. Ой-ой-ой, і сипляться. Подивіться. Бачите? Ось зараз ще покажу. Бачите? Скільки. Ой, і там нападало. Бачите, там попадали. Оці всі, які впали, отакі. Вони солодкі-солодкі. Ось ще маю один. Ось дивіться. Те ж саме ось. Це впали тут. Ось він. Кущик такий, це при вході в теплицю. Але я маю ще один фізаліс. Теж суничний. Але, шановні, подивіться, який він високий. Аж під теплицю. Бачите, ось я покажу. Ось такий теж суничний фізаліс. Подивіться, які там ягідки висять. Ось зараз я... Де вона у мене? Ось о. Ого! Зусилля треба. Подивіться, яка вона. Зараз я порівняю. Ось. Ой, на землю. Ось одна така. І я не думала, я би була приготовила, але це цікаво, коли... Бачите, яка різниця між ними.
Ось, а смак теж саме такий смачний. Ну, ця може ще бути зеленковата, бачите? Але вони падають ось в цих мішечках. І дивіться, цей мішечок, як кажуть, ця оболочка ніколи не червоніє, тому що та, яка червоніє, то може бути ядовитий. Ось, бачите, ось ще покажу. Ось оце високий. Такий високий, масивний він. Це я в теплиці собі посадила два кущики, думаю, той маленький, а це ось високий. Це не цей, не овочевий. Це суничний фізаліс. Але має якусь іншу назву. І оце вам хочу сказати, що коли маєте отак попри дорогу суничний фізаліс, низенький, він у мене оцей навіть у відрі, бачите? Тут у відрі суничний фізаліс і чорнобривець. Гарно вони ціле літо. І тут зайшов собі, впало, підняли. Бачите, попри дорогу, хто не йде, той вщипне. Так що садіть суничний фізаліс, але раджу вам садити оцей низенький суничний, бо той високий, він, по-перше, ой, зараз покажу вам. Ось він, шановні. Бачите, ось. Він ще зелений і він високий. Ось це покажу біля моїх соняшників. Ну, було місце, я так посадила. Ну, бачите, він не визріває. Він у нас не визріває. Ось, бачите, отакий високий. Він має, звичайно, ягоди великі, ось такі тут у мішечках. Вони, ось він тільки цвіте. Подивіться. Це теж суничний, тобто ягідний, не суничний, а ягідний. Але він не дозріває. Так що суничний низенький – це самий смак. Оце все, що хотіла вам сказати. Так що смачного! Бувайте здорові!